Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Яна. І сьогодні я захотіла поспілкуватися з вами отак от обличчям в камеру. Захотілося зняти вам мій куточок, де я вишиваю, де створюю свої роботи, свої сорочки і не тільки. Як бачите, тут у мене на станочку, який зробив мені мій чоловік. Зараз тут робота багатоколірка, яка бере участь в, в, в грі «П'ятниця тринадцяте». Я вже вишила норму, яку нам давали на цей місяць, п'ять тисяч, навіть більше я вишила, але я вишиваю її і далі, тому що у мене є бажання закінчити її. Вона мені дуже подобається. І вона чекає просто, коли буде закінчена, щоб я її змогла повішати біля іншої своєї роботи. Це парний букет я шию. Він геть іншого виробника, але, але вони дуже схожі. Я прикріплю прев'ю цієї роботи. Нагадаю просто, що це дизайн Стефі Пальма, букет. Такий сьогодні день, знаєте, була сьогодні на здачі в театрі у нас. Поставили виставу «Кар'єра Артура Ві». Дуже така глибока п'єса і вистава вийшла, вона і яскрава, і водночас замислюєшся, коли дійство проходить через два акти, то якось заставляє тебе замислитися. Вона про сучасний е, світ, про сучасний, е, я маю на увазі двадцятого-двадцять першого століття, яка бере свої початки ще з Цезаря, римського царя. Тобто все, як відбувається в політиці, як туди приходять, і з чим це пов'язано, як реагує народ на все це. Коротше, класна, класна вистава. Хто з Миколаєва буде дивитися це відео, то просто рекомендую, підіть, коли вона буде йти. Це прем'єра цього року, тому вона варта того. І я така от прийшла сьогодні, така, знаєте, в думках своїх, замислилась над всім цим. А від дійсно, Дуже багато всього робиться з нашого мовчазного дозволу. І тільки коли ми не мовчимо, а встаємо і робимо супротив, то тоді щось, щось і відбувається в нашому житті. Тому, мабуть, українці така сильна нація, яка не мовчить, яка встає і захищає свою свободу, свою незалежність. І яка, мені здається, це мій погляд, але я так думаю, що ви погодитесь зі мною, що останнім часом Україна змусила себе поважати у всьому світі. І з нею стали рахуватися, з нею стали, до неї стали з повагою відноситися. І це, і це класно. І це наша з вами заслуга, заслуга нашого народу, нашого зараз керівника, який би він не був, і хто би до нього як не ставився, то інша річ. Прийде мир в Україну, і тоді будуть відповідати всі за всі свої діяння. А зараз, зараз вони роблять, мені здається, все, що можливо для України, для нас, і, і це, і це здорово, і це здорово. Щось мене так понесло. Болить, тому що болить, і я думаю, що у вас у всіх болить. Сьогодні що відбувалося в Києві, зраночку, з ночі навіть. І це просто жах. І кожного дня це відбувається в кожному нашому місті нашої країни. Але я впевнена на тисячу відсотків, що ми вистоїмо, ми переможемо, і все у нас буде набагато краще, ніж було. Я в цьому абсолютно впевнена. Буде важко, буде дуже важко, але в майбутньому буде все чудово. Ну, добре, про, про це поговорила. Хочу сказати, що я цього тижня взагалі нічого не знімала. Вишивати вишивала, але знімати, ну, чомусь не хотілося. Якось так, знаєте, після сорочки, яку я вже закінчила, хто не бачив, перейдіть за посиланням. І ось тут, мабуть, воно буде. І подивіться відео з готовою сорочкою. Кому цікавий процес, то протягом десяти місяців я періодично знімала відео про цю сорочку і можете подивитися, якщо вам цікаво. Будуть майстер-класи обов'язково ще по деяким моментам.
Ось, але на це треба просто натхнення, щоб сісти і все це зробити. Мій куточок, мій любий куточок. Тут дуже класно, чесно. От зранку навіть, коли я прокидаюся і у мене є час е, до роботи, і я приходжу сюди, сідаю, навіть просто каву п'ю, або якщо є час, декілька стібочків роблю на, ну, зараз на цій роботі, а коли сорочка була не готова, то, то на ній робила. Я, все, я тут намагалася зробити все так, щоб було дуже зручно, щоб все було під рукою і світло, і лупа, і станочок, і світло, от все, все, все. Я виставляла, робила так, щоб, щоб мені було зручно, щоб все було під рукою, щоб не втрачати час на підлаштування якісь. Тому я дуже задоволена, задоволена всім цим, що зараз навколо мене є. Наші дівчата деякі поїхали в Київ на виставку. Я дуже заздрила їм, я так хотіла з ними поїхати, але, на жаль, я не можу. Я не маю права по контракту, я не маю права покидати місто без дозволу нашого керівництва. Ну, а оскільки у мене ще й були репетиції, то це абсолютно неможливо було. Ну нічого, я не полишаю надію на те, що мені все ж таки колись вдасться поїхати на виставку або весною, можливо. Хоча навряд чи, але ну, я, я буду мріяти, я буду сподіватися, там як Бог дасть. І вони сьогодні приїхали, вони їздили на один день, на останній день виставки вони поїхали. Ще не знаю, що, які у них враження, я знаю, що вони щось купували собі. Ем, дуже багато було світлин з виставки. Там наша Наталія, яка була як помічниця в Зайкіній коморі, коморі. Вона там нам знімала все-все-все. Всі стенди намагалися зняти. Тому ми, в принципі, майже були там. Хоч і не телесно, але по світлинах бачили. Ще хотіла сказати, що дуже сподобався формат Оксани. Оксаночка, привіт тобі. Дуже харизматична жіночка, дуже гарно так все веде у себе на каналі. Така вона романтична, І вірші у неї постійно, і якісь гарні дуже краєвиди вона показує. А це вона випустила, я можу сказати, авторську програму «Торг». Хто не бачив, перейдіть, я залишу в інфобоксі посилання на її канал. Перейдіть, обов'язково подивіться. Доволі цікавий формат, це думка декількох вишивальниць на різні питання. Там, якщо не помиляюсь, двадцять п'ять питань було, Оксана написала. Вона відповідала сама на ці питання, а також відповідали інші рукодільниці. І це дуже цікаво, наскільки ми різні. Одному подобається одне, другому друге. Один думає так, інший по-іншому. І цікаво, так от сиділа, відповідала з ними разом в думках. А от як би я відповіла, а що б я сказала. І, в принципі, в багатьох речах ми з Оксаною, мої думки з Оксаною були е, похожі, скажу так, е, схожі. Ну, дуже цікавий, цікавий формат, і я сподіваюся, що Оксана буде і далі робити такі відео. Дуже класно вишивати під такі відео. І ти не просто вишиваєш і слухаєш якусь балаканину, а дійсно починаєш замислюватися над тими питаннями, які вона ставить. Тому супер, супер класно. Оксаночко, дякую тобі дуже. І даруй нам свою красу в своїх картинах і свою таку добру, м'яку жіночу енергетику, якою ти ділишся з нами, і мудрістю своєю. Тому ще раз просто раджу вам піти на канал до Оксани і подивитися це відео. Що по своїм планам? В минулому відео я вже казала, що зараз, коли я закінчила свою сорочку мережкою, я хочу розпочати гадяцьку сорочку. Хоча у мене вже є схема, яку я купувала вже давно у Сакала. Я забула, як вас звати, чи Оксана, чи Олена, вибачте, і не пам'ятаю вашого імені. Ось. Але я все ж таки думаю, що я туди щось додам або трошки зміню. Тому, тому я поки що в таких роздум'ях І не починаю її саме тому. Можливо, буду, можливо, буду відзнімати покрокове відео. Якщо вам цікаво це, то напишіть мені. Я тоді вже буду знати, чи знімати покрокове відео, чи, можливо, вам це не цікаво. Ось, ще у мене на в планах стоїть сорочка для мого онука, яку я розпочала, ви бачили половину, яку я вишила, пазушний розріз, квіти життя, по-моєму, якось так називається схема. От, і м- треба її завершувати, але там у мене вийшла трошки накладка з тканиною, щось я якось, у мене був залишок, і я подумала, що у мене вийде з цього залишка зробити повноцінну сорочку. А, і начебто все так собі в голові прорахувала, начебто сходилося, а потім подивилася, думаю, щось я не врахувала рукави, що рукави теж, теж треба, щоб якось викроїти. Ну, коротше, я замовила одну, одну тканину таку саму, такої самої фірми ді ем сі, але вона прийшла трохи-трохи жовтіша, чи то інший, інша партія була, чи я не знаю що, але вона трохи-трохи відрізняється. Потім я замовила іншу, думала, що я просто не, ту, не той номер тканини замовила. Вона прийшла, але то взагалі не та тканина, ну, не той колір. Я не хвилююся, що я замовила так багато тканини, вони підуть все одно кудись, на щось, на картини, на якісь е, прикладні речі, тому що тканина ді ем сі равномірна і на неї дуже-дуже приємно вишивати. Тому вона, я не хвилююсь на цей рахунок. Ось, але треба, треба щось думати з, з цим, що я почала сорочку. Єдине, що мене ще зупиняє, тому що то те, що я подивилася на свого онука, от вони повинні приїхати в жовтні місяці. Дочка сказала, що вони їдуть до нас, спочатку в Одесу, потім до нас. Онук тут у нас ще ні разу не був, і мені дуже цікаво, як він взагалі сприйме Миколаїв. І не був у нас в нашій квартирі взагалі не був. Він був, коли був маленький зовсім, але він не пам'ятає цього. Ось, а вже в такому е, віку, як він зараз, йому вже п'ять і чотири місяці. І на наступний рік він йде в школу. Він став такий дорослий, що я прям, ну, хвилююсь, щоб я не вишила йому сорочку, а вона йому буде замала. Тому ось так. В цьому відео я хочу ще прикріпити для тих, кому цікаво. Влітку, коли ми з дочкою їздили в Буковель відпочивати на три дні, ми на зворотньому шляху заїхали в таки, таке місто, це, я не пам'ятаю біля, біля якого місця, чи то, не, не доїжджаючи до, якщо я не помиляюсь, до Яремчі, чи то в Яремчі було. Ну, десь там є Ґедзьо Ленд, називається так, таке місто для дітей і для дорослих. Дуже цікаво, дуже цікаве місто по принципу хобітів і цих ельфів, там, коротше, таке все маленькі такі будиночки в скалах, все так організовано, класно. І я познімала декілька, декілька кадрів у мене є. І я хоч хотіла поділитися з вами вже давно, але кожного разу, коли знімала відео, забувала про це вам сказати і вже вставляти їх так просто недоречно було. Тому думаю, що в цьому відео я, я додам ці, ці кусочки, які я знімала там. І наступного літа, літа, хто там буде, я просто раджу вам поїхати і піти, і, і подивитися. Там цікаво не тільки дітям, там цікаво і дорослим. Я вже доросла дівчинка, і мені було дуже цікаво. Ось. Ну, таке от включення ні про що, просто поболтала з вами, потеревеніла. Давно у мене такого не було на каналі і захотілося з вами поспілкуватися. Зараз буду з вами прощатися. Кому цікаво подивитися Ґедзьо Ленд, будь ласка, залишайтеся на каналі. Всіх обіймаю, бережіть себе і всім па-па!
Тут ми всі бажаємо тільки одного.
Грибочками смачненько.
Угу.
Дуже гарно.